Альберт Ейнштейн, а саме найбільш досліджений орган – мозок. Трішки його біографії. Він народився 14.03.1879 році у місті Ульм. Сім'я, матір його звали Пауліна Ейнштейн, батько Герман Ейнштейн і сестра Марія Ейнштейн. Потім він мешкав у таких країнах, як Швейцарія, Німеччина, США. Після закінчення школи він вступив у Цюріхський політехнікум. Минуло кілька років, і він став викладачем. Помер він 18.04.1955 рік у Нью-Джерсі. Його досягнення. Він отримав Нобелівську премію з фізики у 1921 році. Цю Нобелівську премію він отримав за відкриття закону фотоефекту. На честь нього багато чого названо, наприклад, Ейнштейн – одиниця енергії, вживана у фотохімії, хімічний елемент ейнштейній, номер 99 в періодичній системі елементів Менделєєва, астероїд 2001 Ейнштейн, кратер на місяці і ще багато чого. Ще він стверджував, що час тече по-різному, залежно від швидкості, з якою об'єкт рухається через простір. Для об'єктів, що рухаються дуже швидко, час сповільнюється. І згодом це підтвердив інший вчений. Він сказав одну мудрість: ніколи не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Він сказав це, коли був на парі, і одного разу на лекції Альберт Ейнштейн написав на дошці 9 помножити на 1 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Так він продовжував до 9 помножити на 10 дорівнює 91. Весь клас розсміявся, тому що Ейнштейн припустив помилки. 9 на 10 – це, звичайно ж, 90, а не 91. Студенти стали сміятися з нього. Ейнштейн, дочекавшися тиші, сказав: незважаючи на те, що я правильно вирішив 9 прикладів, мене ніхто не привітав, але коли я припустився однієї помилки, всі почали сміятися. Це означає, що навіть якщо людина успішна, суспільство помітить його найменші помилки. Так що нагадую вам, що помилки – це тільки частина шляху тому, що Ейнштейн сказав, ніколи не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Мозок Ейнштейна. Після смерті Ейнштейна в 1955 році патологоанатом Томас Харві вирішив зберегти мозок вченого для науки, в той час як його тіло було кремоване. Пізніше Харві розрізав мозок на 240 шматочків. У 80-х і 90-х роках було проведено відразу кілька дослідів та вимірювань, результатом яких стали заяви про більшу кількість нейронів у мозку фізика, ніж у звичайної людини, а також повідомлення про видатний розмір та ширину його мозку. Причина його геніальності. Мозок складається з двох півкуль.
Права відповідальна за логіку, ліва відповідальна за логіку та права так звана творча півкуля. І мозолисте тіло, яке з'єднує дві півкулі. Воно набагато більше, ніж у звичайної людини, і це мозолисте тіло мозку Альберта Ейнштейна – ключ до його високого інтелекту. Ейнштейн був не лише геніальним фізиком, а й талановитим скрипачем. І це не випадковість, музичні заняття задіють усі півкулі мозку та покращують зв'язки між ними. Теренс Хайнс спробував довести, що у Ейнштейна такий самий мозок, як і у всіх. Перше – це те, що Альберт Ейнштейн більший мозок, ніж звичайної людини. Найбільше претензію Хайнса викликала контрольна група, з якою порівнювали мозок Ейнштейна. Це були люди від 47 до 80 років. Сам Ейнштейн помер у 76. І, звичайно, за роки зберігання в холодильних установах орган ЦНС фізика міг значно деформуватися. Нейрони його. Другим не виявили дослідження Хайнса та будь-якого статистично значущого перевищення кількості нейронів у мозку Ейнштейна. Правда, тканина самого органу була дещо тоншою, ніж зазвичай, що може говорити про щільне прилягання нейронів один до одного і, відповідно, ефективніші зв'язки між ними, але це знову ж таки лише припущення. Теренс Хайнс сказав: «Взагалі я скептично ставлюся до того, що розмір мозку може якось впливати на його нейробіологію, особливо враховуючи, що ми так до кінця й не визначилися, що таке геніальність». Зовнішність не головне. Доктор нейропсихології Джон Шенкайн сказав, потрібно враховувати, що мозок кожної людини демонструє абсолютно різні можливості, залежно від того, чи ми голодні, спокійні, чи достатньо спимо, приймаємо ліки. Щоб передбачати здібності та поведінку, потрібно набагато більше, ніж просто подивитись на мозок. Один його вигляд не дасть нам нічого. Підтвердження слів Шенкайна. Джеймс Феллон, він все життя присвятив вивченню мозку психопатів і, зокрема, його зовнішньому вигляду. У результаті за допомогою МРТ лікар дізнався, що його власний мозок виглядає так само, як мозок його пацієнтів, класичних психопатів. При цьому очевидно, що сам лікар був абсолютно нормальний. Зараз мозок Ейнштейна зберігається у Принському госпіталі в США.